Літаки летять, буде знову американська зброя. Дональд Трамп особисто підтвердив наміри Міністерства оборони. Постачання зброї для України назвав вимушеним. Українці повинні мати засоби для захисту, пояснив чільник Білого дому. І додав, зараз Україна зазнає масованих ударів. Джерела видання The Wall Street Journal повідомляють, у розмові із Зеленським Трамп розвіяв сумніви про призупинення постачання зброї до України. Сказав, що такого наказу не віддавав.
On Ukraine, Mr. President, are you planning to send more weapons to Ukraine?
Ми збираємось надіслати деяке озброєння. Ми повинні. Вони мають бути в змозі захистити себе. Їм зараз нелегко, їх дуже сильно б'ють. Нам доведеться відправити більше зброї. Так, оборонної зброї насамперед. Але вони зазнають дуже-дуже сильних ударів. Дуже багато людей гине в цьому безладі.
Пентагон також оприлюднив на сайті інформацію про постачання озброєння. Наголошують, за вказівкою президента Трампа Міноборони надсилає Україні додаткову оборонну зброю, щоб українці могли себе захистити. Поки американська сторона, зокрема, працюватиме над досягненням міцного миру та припиненням вбивств, додали в Пентагоні. Речник українського МЗС в інтерв'ю каже, варто забути про такі формулювання, як оборонна чи наступальна зброя, бо Україна – жертва війни.
А оце штучне якесь розрізнення, оборонна, необоронна, летальна, нелетальна зброя. Ну, все зрозуміло, але якби просто справа в чому? В українському випадку будь-яка зброя оборонна, бо ми країна, на яку напали.
Навіть якщо ми і в Курській області застосовуємо.
Так ні, почекай, міжнародне право, в принципі, чітко прописує, що наші удари по Курській області і по будь-якій іншій російській області, якщо йдеться про удари по військовим цілям легітимним, а Україна саме по таких цілях і б'є, то це самозахист, це право на оборону, 51 стаття статуту ООН.
Це самозахист, да.
США надішлють стільки військової допомоги, скільки зможуть собі дозволити. Джерела The Wall Street Journal мають таку інформацію і кажуть, вона була озвучена під час телефонної бесіди президентів США та України. Експерти ж додають свою ложку дьогтю у цю солодку бочку збройного меду. Акцентують, невідомо, як довго триватиме так звана милість Трампа і чи не зміниться знову його рішення, а зброя знову застрягне на кордонах.
Важко прогнозувати. Ми не знаємо, наскільки довго буде тривати це постачання того озброєння, яке він оголосив. Це може бути і тиждень, і два, і місяць, а потім так само зненацька може бути призупинено. Як Трамп пояснив, це через те, що начебто, що він не зміг побачити в очах Путіна, ну, про це приблизно вже так перефразовую, бажання закінчити цю війну. Пам'ятаєте, він там 2 тижні почекає, ще 2 тижні почекає. Це виключно оборонне, це не про навіть якісь там наступальні дії. Можливо, це йдеться мова все ж таки про ракети до систем «Петріот», можливо, там якісь ще оборонні рішення, але принаймні зараз я не очікую чогось великого проривного Там з точки зору там якісь великі постачання, які можуть просто там от змінити кардинальну ситуацію на фронті. От для підтримки поточної ситуації, я думаю, от буде рівно стільки постачатися, скільки потрібно.
Видання «Політіко» зазначає, США дали зрозуміти Києву, що постачання інженерного обладнання та деяких видів бронетехніки незабаром відновляться. Одначе, за словами людей, які на умовах анонімності поділилися деталями поточних переговорів, жодних термінів поки що не назвали. Фахівці додають, такі дії Трампа головно звернені до власних виборців.
Трамп розіграв з Україною нехитру комбінацію. Спочатку руками чиновника Пентагону, ну нехай заступника міністра оборони, було призупинено постачання зброї. А тепер вийшов Дональд Трамп весь в білому. Ми вже таке бачили, правда, під патронатом президента і так далі. Зараз, коли він боровся за цей великий прекрасний біль про фінанси, йому потрібно, щоб це все працювало максимально ефективно. І він же, ну, так чи інакше повинен просто думати про перспективи midterms, які пройдуть в листопаді 26-го року. Це так здається, що це довго, насправді це не дуже довго. Тобто вже зараз до них готуються. Тут з'являється ще перспектива появи партії Америки Ілона Маска, яка може внести, ну, я б сказав, певний розлад в існуючу двопартійну систему. Але і Трамп достатньо жорстко критикував цю ініціативу. Тому давайте ми будемо покладатися самі на себе.
Постачання частини американської військової допомоги Україні можуть відновитися після серії зустрічей на високому рівні в Італії. Вже у четвер там стартує дводенна конференція з відновлення України. І за джерелами «Політіко» спецпредставник президента США Кіт Келлог планує провести переговори щодо цього питання із міністром оборони України Рустемом Умєровим. Олена Рибінська, П'ятий канал.
З нами на зв'язку в цій годині Олексій Крименюк, начальник відділення планування 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Пане Олексію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
І вам доброго ранку. Давайте говорити про ситуацію, зокрема, на Харківщині, і згадаємо події, які відбувалися цими вихідними. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в суботу повідомив, що він відвідав саме південно-слобожанський напрямок Харківській області. Він говорив про те, що там є загроза нових наступальних дій ворога.
Ну, поки що це все, що звідти. А росіяни намагаються тиснути кількістю, маємо бути напоготові, застосовувати дієві тактичні технологічні рішення, щоб не допустити просування загарбників. Хочемо від вас почути, яка зараз ситуація є на Харківському напрямку, саме в тій зоні, де ви перебуваєте.
Так, ще раз доброго ранку. Ситуація в смузі оборони нашої бригади контрольована. Противник продовжує здійснювати певні дії, там більше це ротаційні дії з залученням піхотних підрозділів, це малі групи з транспорту, там важкої якоїсь техніки. Ми не бачимо ніякого задіяння з його боку. З техніки вся, що задіється, або легкова техніка, або мотоцикли, або квадроцикли та баги. Такою, якби обстановка контрольована, як я вже сказав, якихось намірів наступу немає. Не спостерігаємо такого. Звичайний тиск, якби він відбувається постійно, противник постійно тисне, намагається захопити нові території. Ми йому це не даємо цього зробити, знищимо його на підходах до його передових позицій, знищимо логістику, тому якби все йде своїм шляхом, противник гине, все нормально.
Ну, гарна, гарна була фраза у вас, крайня, яку ви сказали. Але повернемося до ротації. Ви говорите про те, що там відбуваються якісь певні ротаційні дії, чи є якісь особливості їхніх ротацій? Росіян маю на увазі, і що відбувається потім після цих ротацій?
Особливостей немає, це стандартна практика, тому що противнику теж його треба замінювати особовий склад, там частина стоїть на позиціях, його треба виводити, заводити новий особовий склад. Єдине, що можемо сказати, що противник, якби ми спостерігаємо це вже ми давно про це говоримо, просто як і нашу бригаду спостерігаємо його певне зростання активності, але це за рахунок поповнення існуючих підрозділів через те, що коли наші війська відійшли на більш вигідні позиції на Курщині, противнику вивільнилося трошки ресурсу, і він почав активніше поповнювати старі підрозділи, тому, скажімо так, більша ротація ми спостерігаємо, але якихось активних наступальних дій, там, крім того, що було в травні, там, в середині травня він там здійснював намір там, механізованого штурму зробити, але вся техніка його була знищена, піхота була знищена, тому якби намір його залишився лише наміром. Ну і знищена техніка теж залишилась на українській землі. Тому, в принципі, знову ж таки, ситуація контрольована. Такого чогось надзвичайного, там, нових спроб там, чи якихось його там суперконцентрації, чи, як говорять зараз, про якийсь літній наступ, ми такого не спостерігаємо. І знову ж таки, бригада «Хартія» готова зустрічати противника в будь-який час пори, там, доби, пора року, взагалі неважливо, завжди готові.
Ви сказали про Липці. Це ваша зона відповідальності? Це ви там працюєте, так?
Так.
Яка там ситуація зараз? Чи досі, власне, Липці мають стратегічне значення для окупантів, що хочуть?
Ну, Липці вони і будуть мати стратегічне значення завжди, враховуючи територію, на якій вони розміщуються, тому що у противника, якби один з основних намірів на початку там 24-го року, коли він здійснив нову спробу наступу, це було вийти на висоти довкола населеного пункту Липці, розмістити там артилерію і наносити вогневе ураження артилерії безпосередньо по місту Харкову та по там навколишнім селищам і по дорогам якимось логістичним, які довкола міста Харків знаходяться. Тому якби ця його роль цього місця, вона нікуди не зникла, і в противника знову ж таки намір завжди буде це вийти на Липці, але якби ми тримаємо оборону, противник знову ж таки, повторююсь постійно, але противник знищується, техніка знищується, якби якихось, я ж кажу, чого ж екстраординарного, то ми не спостерігаємо.
Угу. Це чому зараз от деякі експерти говорять і починають, власне, акцентувати саме на харківському напрямку. От якось менше говорять про сумський напрямок і говорять про те, що десь там найближчим часом щось має розпочатися на харківському. У кожного, знаєте, як у кожного військового експерта, яких ви військові не дуже любите, є свої, якби, пояснення, чому вони вважають той чи інший напрямок найближчим часом, що він може стати якимось ризикованим. Ви навіть пам'ятаєте, не знаю, чи бачили інформацію про те, що з Маріуполя там перекидали певну і техніку, і особовий склад, і начебто вони їхали на Сумщину, но по дорозі вони могли зупинитися на Харківщині. Ну, різні були історії. Так от, з вашої розмови я зрозуміла, що ви не бачите ніяких ознак того, що противник найближчим часом хоче посилити свої наступальні операції, скажімо так, саме на харківському напрямку.
Ну, тут треба додати таке уточнення, що харківський напрямок – це насправді дуже широка така категорія, тому що там і Харківщина, і Східна Харківщина, там також є противник спробує здійснювати наступальні дії, там і північно-східна, тобто багато де він спробує. Оскільки наша бригада там знаходиться лише на півночі Харківщини, тримає оборону, тому я коментую саме нашу смугу, і тут ви праві, так, і нічого не спостерігаємо і такого не бачимо.
Угу.
Але варто зазначити, що за тим, що я кажу, що ми там нічого не спостерігаємо, не бачимо, стоїть велика робота нашої бригади, всіх елементів цієї бригади, там піхотинців, артилеристів, пілотів БПЛА, штабів всіх ланок, тому що якби щоденно йде велика робота, хоча це не видно там на картах Діпстейту чи на якихось інших картах, для того, щоб противнику всі його наміри зірвати, для того, щоб знищувати його, де б ми його не помічали, не давати йому накопичуватися, не давати йому взагалі можливості для маневру, здійснювати на нього постійний тиск. І це насправді, от ти кажеш, я знову ж таки, велика робота, і тому, якби, якщо я кажу, що там нічого немає наміру, то це просто через те, що ми щоденно виконуємо дуже багато різних задач, щоб ці наміри противника зірвати.
Угу.
Якщо вони навіть були колись, то то вони просто якби обдаряються об реальність, коли в нього немає сили засобів для того, щоб їх реалізувати.
Це вони є причинно-наслідкові зв'язки. Ми з вами не говоримо про наступи, тому що ви працюєте для того, щоб ми з вами не говорили про цей наступ в ефірі, зокрема.
Так.
Пане Олексію, а ви, я знаю, що ви маєте збір, він відкритий. На що збираєте ви конкретно, який підрозділ, що потрібно взагалі, які зараз потреби на фронті? Давайте трошки про це поговоримо.
Ну, зараз ми збираємо, бригада, як вона завжди збирає в першу чергу на дрони, тому що нам треба розуміти, що дрони – це такий розхідний матеріал зараз. Дуже дякуємо державі, яка надає там, ну, насправді дуже багато допомоги в плані дронів і взагалі загалом допомоги. Проте, знову ж таки, потреби, знаєте, завжди є можливості держави допомагати там і надавати новому підрозділів завжди недостатньо, оскільки постійно витрати, постійно там те, що ми з вами говорили, треба робити багато роботи для того, щоб противника якби не було можливості здійснити якісь наступальні дії.
Угу.
Тому ми збираємо постійно на дрони, збираємо на комплектуючі для них. Це дрони різного типу, починаючи від FPV-дронів, закінчуючи там мавіками і крилами, іншими там дронами. Але в першу чергу, да, це більше квадрокоптери, з якими здійснюємо розвідку і ураження, і також FPV-дрони, тому що чим більше у нас буде дронів, тим менше буде противника живого ходити там і більше буде в нашій землі. Тому долучайтеся до збору, всім дуже дякуємо. Це для того необхідно для того, щоб ми не говорили про якісь наступи і про наміри ворога, що він там щось планує зробити.
Чудово. Зверніть увагу, друзі, на ваших екранах зараз енергійний збір. Гарно, гарно ви назвали, енергійний збір на Хартію. Ми бачимо QR-код. Беріть свої телефончики, відскануйте, власне, цей QR-код, і хто скільки може, давайте допоможемо хартійцям дійсно зупиняти ворога і зробити все для того, щоб він не просувався по нашій території. Збори збирати завжди є на що в армії. На дрони, на комплектуючі, умовно кажучи, на якісь там батарейки, акумулятори, потрібно завжди все. Тому якщо у вас є така можливість, то купили собі каву зранку і отак проходите повз телевізор і задонатьте, будь ласка, цього разу для хартійців. Я думаю, що хлопці і дівчата, які зараз просто працюють на Харківщині, будуть вам дуже вдячні. Пане Олексію, як з дронами на вашому напрямку? Дошкуляють росіянські дрони? Наскільки вони там у них модернізуються і наскільки вони нас випереджають в цьому?
Ну, я не буду казати, там випереджають, не випереджають, можу просто сказати, що кількість їхніх дронів у них значна, так само, як і у нас, оскільки це дешевше, ніж артилерія, там точніше, тому да, росіяни активно використовують дрони різного типу, там включно з дронами на оптоволокні, і ми теж помічаємо. Проте ми, я так вважаю, на нашому напрямку у нас є паритет, якщо не перевага за використанням дронів, тому ситуація, все під контролем, дрони знищуються, не даємо противнику навіть дронами, там, артилерією вільно себе почувати. Проте там якихось модифікацій, особливостей я теж не буду коментувати, там, враховуючи те, що нас слухають не тільки українці, але й вороги теж слухають, тому якби деталі тут не буду вникати, але так, бачимо їх застосування різних типів дронів з різними варіаціями, проте, знову ж таки, завжди знаходимо шляхи до того, щоб їх знищувати, ефективніше протидіяти.
Угу.
І чим, знову ж таки, чим більше буде підтримувати збори українців, тим нам буде легше їм протидіяти, і тим легше буде нам модернізувати наші дрони і ефективніше застосовувати проти росіян.
Ну і наостанок не можу не звернути увагу на те, як ви просите долучатися до ваших лав. Дуже креативно у вас команда працює, треба віддати належне. Цікаві такі дописи ви робите і відео монтуєте. З приводу людей. Так, оце один із них. Хартія – це мегадрайвовий мультиплеєр. У нас можна перевірити швидкість реакції, поміряти силами, познайомитися з новими друзями. Дуже стильно, дуже сучасно. Люди реагують, приходять до вас у бригаду. Яка зараз мотивація, що скажете з цього приводу?
Люди приходять, ми відкриті до всіх, якби ми, основний наш такий підхід в плані рекрутингу, мені здається, він саме ефективний, це те, що ми залучаємо людей там, де вони можуть бути максимально ефективними, на ті посади, де вони можуть бути максимально ефективними. І тому люди йдуть, люди довіряють, є багато успішних випадків, я б сказав, всі випадки рекрутингу успішні. І велика заслуга цьому і нашої, як ви сказали, креативної команди, яка працює над рекламою, працює над меседжем, які можуть досягти. Стосовно мотивації, мотивація одна – це знищувати противника, не давати йому. Бо всі розуміють, що треба воювати, треба долучатися до війська, з тих, хто долучається, тому що, знову ж таки, сидіти там і допомагати віддалено, це теж дуже важливо. Там цивільні дуже дякую, тому що без них би ми там, і знову ж таки, навіть враховуючи те, що ми зараз збираємо збір, це, ну, це насправді дуже велика допомога. Там держава і військо мають бути разом, і суспільство. Проте в армії теж є багато що робити і там безпосередньо мати вплив. Тому люди долучаються, хочуть бути долученими до перемоги, до знищення противника. Тому так.
Я думаю, що під час нашої розмови є ті, хто долучився до вашого збору. Якщо ні, друзі, заходьте в соцмережі Хартія, сайт, Інстаграм, Фейсбук. Я думаю, ви є всюди. І всюди є реквізити, і можна побачити, як допомогти саме хартійцям, які перебувають, от, власне, зараз на харківському напрямку. Я вам дуже дякую за роботу і за вашу креативність, і за креативність ваших колег. З нами на зв'язку Олексій Крименюк був начальник відділення планування 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія».